Доброго Божого дня всім вам, дорогі друзі, дорогі підписники. Я вітаю вас усіх на своєму відеоканалі. Вітаю також і тих, що поки що не підписані на мій відеоканал. Звичайно, хочу запросити всіх, хто не підписаний, підписатися, поставити дзвіночка, щоб нічого не пропустити. А я для вас завжди стараюся, щоб у вас щось свіженьке було духовного і по православному, і оповідання, і вірш, і пісня, щоб щось у вас було. Щось добре, щось гарне. Сьогодні, дорогі браття та сестри, дорогі друзі, дорогі підписники, я хочу прочитати вам поему Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання». Тарас Григорович Шевченко. Аще кто речет, яко люблю Бога, а брата своего ненавижу, ложь есть. Соборное послание Иоанна, глава 4, стих 20. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють, лихо лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то йді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте ви люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема, ні пекла, ні раю, нема і Бога, тільки я.
Та куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате. Що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в славянофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї? Дасть бі, колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже. Ото йдімо і заходімось, добре заходились по німецькому показу і заговорили. Так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія, поема вільного народа. Що ті римляни убогі, чорт зна що, не брути. У нас брути і коклеси славні незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, і голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте од слова до слова. Не минайте ані титли, ні же тії коми, все розберіть. Та й спитайте, то йди себе що ми? Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся ви?
Сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом, трапезунтом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить, і на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха, свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі, современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде. Материна добра плата, розпадеться луда. На очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечний веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, якби їх забути, Я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Знаєте, дорогі мої, «І мертвим, і живим» було написано у грудні 1845 року в селі В'юнищах, де Шевченко деякий час проживав у маєтку Самойлова. Сюди він приїхав з Переяслава у зв'язку з ремонтом будинку Козачковського. Тарас Шевченко розумів, що для пробудження в українському народі національної і політичної свідомості потрібні освічені люди. Тільки їхня пропагандистська робота могла підняти і згуртувати трудові маси на боротьбі проти кріпосницької системи, спрямувати їхню громадянську енергію на відродження самостійної державності. Перебуваючи в Україні, Тарас Григорович пильно придивлявся до дворянської та різночинницької інтелігенції. Він прагнув пізнати її інтереси, духовні запити, рівень освіченості, ставлення до історичного минулого та сучасного життя трудового люду. Виявилося, що більшість дворян – реакціонери. Вони задоволені, дуже задоволені політикою самодержавства, вірні короні, вірні йому і зовсім байдужі до громадських справ свого краю. Зовсім байдужі до його минулого, до сучасного.
Їх, до речі, як і сьогодні. Різниця невелика. Цікавило тільки особисте збагачення, основним джерелом якого була нещадна експлуатація кріпосницьких селян, своїх же земляків, або грабунок своїх же людей. Серед інтелігенції були, звичайно, і національно свідомі українці, які любили свій рідний край, цікавилися його історією, бажали добра народові, але ця частина освіченого класу була відірвана від трудових мас. Вона була не згуртована, не мала реальної програми дії. І протест проти несправедливого ладу зводився тільки до їх безплідних полемік. Малочисельна і безсила, вона була неспроможна на той час очолити народно-визвольний рух. Та і взагалі не прагнула до цього. Без політичного керівництва стихійний протест народних мас виливався лише в бунти, які царський режим жорстоко придушував. Свої спостереження у роздуми, почуття і настрої Тарас Григорович Шевченко в яскравій художній формі виразив у цьому творі «І мертвим, і живим». Ось така ситуація, ось така поема. І ось такі висновки. А висновки дуже тяжкі. А висновки такі, що і на сьогоднішній день дуже багато з того, про що ми з вами прочитали і прослухали в поемі Тараса Григоровича Шевченка, і на сьогоднішній день є дуже актуальним. Навіть в якійсь мірі актуальніше, ніж тоді. І це велике лихо. Це велике лихо для нашого народу, розпорошеного по всіх світах. Це велике лихо до пограбованого народу. Це велике лихо для нашої України, яка страждає від ворожої навали, яка страждає від тих, хто на цій війні робить собі, так би мовити, щастя, якого нема і не може бути на людському горі, на людській крові, на людських сльозах. Цього не може бути. А отже, і поема Тараса Григоровича Шевченка, нашого великого кобзаря, нашого поета, справжнього патріота України, справжнього, а не якогось там робленого націоналіста України. І цей вірш його, цей твір його, ця поема, він актуальний зараз як ніколи. Я дякую, дорогі мої, що прослухали все це, подивилися мій ролик. Хай Бог береже вас, хай щастить. Будьте мужні, будьте з Богом, і Бог благословить вас. З Богом.